Вітаю вас, хлопчики і дівчата, у світі казок. Казка – це чарівна пригода, а водночас вчить, як здорово мати друзів, бути добрим, турботливим, працьовитим. І зараз я запрошую вас послухати казку «Півник і двоє мишенят».
Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята тільки й знають, що танцюють, співають. Півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Якось підмітав та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть! Став гукати півник. А гляньте, що я знайшов. Прибігли мишенята та й кажуть: Коли б це його обмолотити? А хто обмолотитиме? Питає півник. Не я, каже верть. Не я, каже Круть. Я обмолочу, каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. Обмолотив півник колосок та й знов гукає. Гей, круть, верть, а гляньте, скільки зерна я намолотив. Треба, кажуть мишенята, зерно до млина однести та борошно намолотити. А хто понесе? Питає півник. Не я, гукає Круть. Не я. Тоді я віднесу, каже півник. Узяв на плече мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть. Прийшов півник додому, кличе мишенят. Я борошно приніс. Ой, півничку, радіють мишенята. Уже тепер тісто треба замісити та пиріжечки спекти. Хто ж міситиме? Питає півник. Не я, пищить Круть. Не я, пищить Верть. О, доведеться мені, мабуть, каже півник. От місив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята собі діла мають, пісень співають, танцюють. Спеклися пиріжки, а мишенята вже й тут. Ох, і голодні ми, кажуть. Стривайте, каже півник. Ви мені скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти. Уже тихіше відказують Круть і Верть. А тісто хто місив? Піч витопив, пиріжків напік? Ти. Уже й зовсім нишечком кажуть мишенята. А що ж ви робили?
Що мали казати мишенята? Стали вони вилазити із-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких ленюхів пиріжками пригощатиме? Казка вчить, як на світі жить. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі.